Всім привіт! Ви на каналі Творити вміє кожен, я Маріна. Хочу поділитися з вами рецептом сирників. Смачний, бистрий і простий, я б сказала. Багато муки я не люблю в сирниках, тільки стакан беру і не чуть-чуть, може більше для присипки, стакан. На пів кілограма творога сиру, п'ять столових ложок сахару. Сахар у нас буде для самих сирників і будемо робити ще соус до сирників смачний. Тут я підготувала сметану, десь теж приблизно чотири-п'ять столових ложок сметани, ваніліну і яйця для сирників. Поки сирники відставимо, займемося нашим соусом. Тому як соуса треба трошки прогріти, проварити, щоб він був густенький, поки ми дожаримо сирники, він охолоне нам. І так, висипаємо нашу сметану, каструльку, сотейник, що у вас є, візьміть удобний собі. Соусом вони смачніші, я раз зробила так, а доньці понравилось, тепер вона сирників їсти не хоче без соусу. І тепер мама завжди їй так робить. І ваніліну. Екстракт в мене вже закінчується. Пару капельок. І такі сметана буде пахнути нам з ванілінком. І сахару. Візьмемо сюди десь дві столових ложки, а остальне додамо сирники. І перемішуємо, хай прогрівається. Так, а тепер займемося сирниками. Беремо сир, вбиваємо одне яйце сюди. Зразу сахар висипаємо. І все перемішуємо. Я так виделочкою, но сир я перетерла трошки. Можна навіть виделочкою, наоборот. Я люблю, коли в сирниках чувствується сир такий чуть-чуть крупиночки. Так, перемішуємо.
Так, зразу включаємо сковородку. Хай прогрівається. І не забуваємо дивитися за нашим соусом. Вже прогрівається. Не треба його кип'ятити, буквально розтвориться цукор. Одну хвилинку і виключайте, щоб не перекипів, бо може звернутися сметана. Так, вимішуємо. Так, ось закипів. Даже не закипів, показалися такі пузирьочки. Чуть-чуть скручу. Хвилинку одну. От. Покажу вам, яка має бути. От така. Що, головне, щоб не збігло. Ваша сметана не, не перетворилася в крупинки. Одну хвилинку. Так, і можна додати муку. Трошки поставимо. Вимішуємо. Так, ще чуть-чуть соус. Тепер можемо руками. Вилка нам заважає, можемо взяти руками і вимісити все хорошо. Висипемо другу муку всю нашу. Беремо все, що нам заважає, і вимішуємо так рукою. Багато я сюди муки не ложу, так як люблю, щоб більше було сиру. Можете положити більше. На ваш смак теж. Сахар теж беріть на смак. Кому як подобається, може хтось із солодких таких не любить. От, дивіться, як хорошо в комочок зібралось. Все. Сковородка прогрівається. Виключаємо нашу, наш соус, хай вистигає. От, зараз будемо виробляти. Така маса, дивіться, як хорошо. Покажу вам соус, щоб, бачите, не збіг. Тепер хай остиває.
А ми будемо жарити сирнички. Нагрілась наша сковорідка, налила я олії трошки і формуємо. Я не обсипаю, не панірую, просто так беру. І не сильно вона, верніше, сир наш пристає. Таке, дивіться. І робимо наші сирнички. І зразу жаримо. Бистро робимо. Не на великому жарти, на середньому вогні, щоб хорошо прожарилось. Все, закінчила я свої сирнички жарити, не займається багато часу, раз-два і сирники готові. Ще для кращого смаку можете покласти в духовку на п'ять-сім хвилин, теж буде дуже смачні, вони в духовці пропечуться. І так, вийшло у нас пів кілограма творога сиру, тридцять дві штучки в мене вийшло. Ну, от бачите, вони в мене такі невеличкі, не сильно такі е, товсті, я їх так не роблю, от такі. тридцять дві, ну може тридцять у вас вийде, як, як ви їх сформуєте. Зараз покажу вам, що вони пропеклися, і дивіться, як видно, що тут сир. Муки дуже мало. Це рецепт, хто не любить багато муки в сирниках, це для вас. І так, остив наш соус, і будемо ми їх поливати соусом. Так я переляла піалку і просто обільно поливаємо соусом. От вони такі смачні з цим соусом, раджу вам попробувати. Пропітаються вони зараз і будемо ми їх куштувати. Дякую, що були зі мною, готовили, хто може вже пробував. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім буду дуже рада. Всім до побачення!